Друзі, вітаю! Давайте пройдемось по останніх заявах. Захід вимагає, ну окей, не вимагає, просить Зеленського певних поступок, вони називають це більш гнучким підходом і кажуть, що треба переходити до ендшпілю, типу фінального завершення шахматної партії. Ну, типу, вони втомилися там на Заході, їм важко. Ну, це вони не питали в українських військових, це вони не питали в українського населення, як їм важко. І населення, яке просить зробити так, щоб півтора мільйона дітей на окупованих територіях не були окупованими, чи двадцять тисяч дітей, яких викрали. Ніхто ж не питає, чи їм важко. Але Захід каже, важко, треба, значить, більш гнучко домовлятися. Ну і начебто махають цукеркою НАТО. Все це має статися правильно на зустрічі в Рамштайні. Правда, щодо вступу в НАТО конкретики Рютте не говорить. Є прес-конференція, зараз все розкажу. Конкретики не говорить і все має статися дванадцятого жовтня. Але ніколи не було таких проблем, в які б ми не могли потрапити, і дванадцятого може взагалі нічого не бути, бо Байден не приїде, Блінкен не приїде, там ураган Мілтон. Мілтон всьому проблема і може відтягнути завершення війни. Хоча в Пентагоні кажуть, що може перенесемо трошки Рамштайн, щоб Байден все ж таки приїхав, але не знаємо на коли, що і як. А нам треба вже Рамштайн, тому що треба зброя, треба рішення по НАТО. Ну і зрозуміло, що ще пройдемося трошки про, по виборах в Штатах, є соціологія, але я вам теж розкажу кілька моментів, не все так однозначно, як кажуть одні політичні потвори, чи навіть не політичні, просто потвори. Е, тому що раніше, раніше виборів в Штатах нічого не буде. От така реальність. Тому важливі вибори, важливі всі ці заяви. Давайте по всіх них пройдемося, проаналізуємо найважливіше для того, щоб розуміти, в якій точці ми зараз знаходимося, загалом куди рухаємось. І що нам наші друзі, союзники і партнери пропонують. То, що пропонує ворог, ми знаємо. Він пропонує смерть, окупацію і колонізацію. Що пропонують наші друзі, які заяви звучать, бо там вже і НАТО три нуль, і розширення, і про те, що шлях України до НАТО незворотній, але де він завершується, чи де він починається, чомусь не знаю. Підпишіться на цей канал, підтримайте роботу для підтримки українського політичного YouTube, щоб тут не було російських говорящих агентів, які насувають нам свої наративи. Друге, я дякую кожному та кожній з вас за те, що ви зробили такий потужний збір. Ми з вами трошки більше, ніж за добу зібрали п'ятсот тисяч гривень на три бомбери для третьої штурмової. І це дуже-дуже класно.
Скоро ми почнемо новий збір. Це будуть, знову ж таки, <laughs> всім нам сподобалось збирати на ударні дрони далекі, які летять по сімсот кілометрів по російських ен пе зе. І ГУРу сподобалось, як ми це зробили. У нас скоро будуть новини, поки що вони просять там нічого не розкривати. Але, типу, є класна історія. Виробник іде на зустріч, і ми зберемо мільйон, один мільйон буде від виробника. Тому, щоб купити три дрони наступних для ГУРу, ударних дронів, які полетять в ен пе зе, нам треба буде вже не два мільйони, а треба буде один мільйон. Тому зберемо мільйон, другий отримуємо від виробника і отримуємо три дрони. Тому збираємо один, отримуємо два мільйони. Отак от, як казав Ігор Коломойський, один плюс один. Отак от буде в нас. А зараз давайте перейдемо до політичної аналітики. Швидко по всьому пройдемося. В Bloomberg вийшла стаття про те, що союзники очікують від Зеленського гуч... гнучкого підходу до завершення війни. Це політичною мовою, читаємо мовою нормальних людей. Союзники хочуть поступок від України. Типу, ну погодьтеся там, ну вам трошки туди, трошки сюди. Я пам'ятаю, як просили Саакашвілі на поступки, Ангела Меркель приїхав, Микола Саркозі приїхав і катали Мішу, типу, а поступися, ми повернемо, ти будеш Західна Німеччина, значить, і там ми розвалимо там Росію, все буде добре, ми тобі все поможемо. Помогли? Міша сидить в тюрмі, територію не повернули. Зараз, до речі, говорять під ці вибори, може одну з територій повернуть, але типу російському уряду, якщо він переможе, і то під браваду російського прапора. Ну, виглядати це буде так. Ми повертаємо умовно вам Осетію, але забираємо всю Грузію. Ось так Росія повертає. Це просто, щоб розуміти. Мішу тоді окатали теж, казав, Міша, ну треба більш гнучкі поступки, треба розуміти, треба бачити. Ну, зараз бачимо, що, що сталося. Західні політики, вони вхожі в НАТО, кажуть таку штуку. Враховуючи те, що постраждала від війни Україна наближається до третьої повної зими війни, а підтримка Заходу демонструє ознаки занепаду і кінця конфлікту не видно, українські чиновники дали зрозуміти, що вони готові визнати, що в гру має вступити ендшпіль. Офіційні особи сказали, за умови, що їхні імена не будуть називатися, оскільки переговори відбуваються за закритими дверима. Жоден з офіційних представників не торкався теми поступок Росії, оскільки Зеленський відкидає таку ідею. Втім, за даними видання, союзники все більше придивляються до мирного завершення війни шляхом переговорів. Все це має відбутися на Рамштайні дванадцятого. Зараз до цього дійдемо. Ендшпіль – це заключна стадія партії в шахи. Тобто це, ну, виглядає, що це говорив Е, президент Фінляндії, який дуже любить шахи, який дуже начитаний, ну і зрозуміло, що е, про ендшпіль Борис Джонсон не міг говорити. Борис Джон... Зараз ми і Бориса згадаємо. Ну от, але, типу, він зустрічався з Рютте і, власне, проговорювали. Питання в тому, що вони говорять про мирне завершення, мирне врегулювання. А яка мотивація Росії? Росія сьогодні знищить свою економіку, якщо завершить війну. Вона не стала на економічні рейки, як вони заявляють. Ні, тоді б не було б Північної Кореї, допомоги з Ірану і Китаю, вона б сама собі все робила. Росія, скажімо так, перекинула частину витрат на війну, і якщо зараз це зупинити, все обрушиться. Тому росіяни завели двигун цей, ну от і їдуть в ньому, спалюючи гроші, на, замість того, щоб витрачати їх на медицину, замість того, щоб витрачати їх на пенсії, дороги, там, на майбутнє. Ну от, в них є дві витрати – корупція і війна. Але, дивіться, а, яка мотивація Росії? Росія каже, заплатіть чимось. Захід зараз, ну, типу, зрозуміло, що дуже так, щодо, до речі, тієї ж самої Грузії. Захід виникає враження, що зливає Грузію. Це теж для нас потім ризик в майбутньому. Так підтримували, так підтримували, що зараз російська партія йде до влади і ніхто нічого не каже. Хоча домовлялись два по два терміни. Люди Іванашвілі вже треті йдуть на четвертий і все нормально. Захід нічого не робить. Ось це дуже важливо розуміти. Грузії вони їм не заплатять. І Росія не хоче, вони вже вважають, що Грузія їхня. Вони скажуть, платіть Україною. Ось тут питання, що буде плата нами. Чи ми на це погоджуємося? Ні. І ми й не погоджуємося, щоб за нас платили Грузією. Грузини наші друзі, близькі. Грузини сьогодні воюють в складі Збройних сил України. Розумієте? Е, мирне завершення війни, воно саме по собі е, уже має на меті, що хтось за це буде платити. Ну, скажімо так, перейдемо до Рютте. Рютте каже, що шлях України до НАТО є незворотнім, Москва не має права на вето, звучить дуже красиво, нам це підходить. Він каже, дійсно, Україна буде в НАТО. Він, правда, не знає, коли і як, але, ну, якщо не знає коли, то значить, напевно, не дванадцятого жовтня і не в двадцять п'ятому році. Тоді питання друге. Якщо ми завершуємо війну мирним шляхом, супер, ми задоволені. Штати дають гарантію таку, яку має Японія. Японія прожила собі вісімдесят років, на неї ніхто не нападав. Або, наприклад, гарантію, яку має Південна Корея. Воєнні бази іноземні, супервеликі, Північна навіть не рипається.
Ми такі гарантії отримаємо, бо якщо ні, все це виглядає як Будапешт. Якщо тут президент Фінляндії говорить про НАТО три нуль, яке буде стримувати загрози, він каже, треба вернутись до базового налаштування НАТО, воно створювалось проти Москви, проти агресивних амбіцій Росії. І він каже, що да, треба брати Україну, без України нічого не буде, це якраз таки та підтримка, яка нам сьогодні треба. Ну от вони з Рютте, Стубб разом з Рютте в Брюсселі, в штаб-квартирі мали якраз таки е- спільну нараду. Ну от, і він каже, що ми зараз спостерігаємо формування цього нового НАТО, ну от, е- і, власне, будемо захищатися від агресивного Сходу. Ну от, він багато розповів, скільки Фінляндія бере активної участі у заходах солідарності, вдосконаленні командних структур, зокрема разом із Сполученими Штатами, північними союзниками входять до складу об'єднаного командування НАТО Норфолку, типу у них там своя північна історія. От, він каже, що завдяки потужності наших військових ми будемо постачальниками, а не споживачами безпеки. І бачимо, що багато країн-союзниць мають велике прагнення допомагати нам у цьому. Мається на увазі Фінляндія, НАТО і багато чого іншого. От, і вони говорять про створення сухопутного групування для посилення північного флангу НАТО. Ну, звучить класно, НАТО три нуль, але попахує Будапештом три нуль. Коли не кажуть, коли вступ, суперважлива нарада, але через ураган на неї можна не приїхати. Ми знаємо, ми розуміємо, що для Сполучених Штатів урагани – це дуже велика історія. Ми знаємо, що дійсно президенти часто через такі великі, а там ураган цей Мілтон, ну, такий найбільший за сто років. Ну, от, і в Пентагоні сказали, що можуть взагалі Рамштайн перенести. Ну, от, для того, щоб був Байден, бо, зрозуміло, Байден, Байден відмовився вчора, Блінкен вчора відмовився і взагалі не знає, чи міністр оборони зможе. Ну, тобто, без Штатів Рамштайн не має сенсу. Штати найбільша лідируюча країна, яка може дати і найбільше грошей, і найбільше зброї. Все. Якщо їх немає, ну то це так, типу тусовка, фуршет, можна там приїхати, позбирати візитівки, можна там пофоткатись красиво, але реально полю бою це не допоможе. Тому вийшли в Пентагоні, речниця їхня, от, і сказала пані Сабріна Сінг, от, і сказала, що може таке розглядається, що може взагалі піднімуть питання перенесення всього Рамштайну. Розумієте, треба про це говорити, тому щоб не було знову кота в мішку, як ми отримали з Мінськом, треба розуміти. Мені здається, близько ми, ми близько до того, щоб дотиснути Захід. Якщо вони кажуть, давайте більше гнучкості, супер, ми вас почули, давайте і ви більше гнучкості.
Ви забрали там <laughs> п'ять-шість країн Балканів, всі Західні Балкани вступили. Ну, що вони були? Менш корумповані, більш підготовлені, більше, красивіші, менші, розумніші, дурніші. Ну, в чому різниця? Такі самі слав'яни, кстати. Якщо ми говоримо про північні країни, Швеція, Фінляндія, ну кажуть, ну ви не можете вступити, бо у вас географія, великий кордон з Росією, а в них? В них ще більший. Розумієте, тому зараз, мені здається, ми входимо в стан Бухарест дві тисячі восьмого року. Або зараз, або наступні десять-п'ятнадцять років точно ні, але за ці десять-п'ятнадцять років знову точно буде війна. Ось це важливо розуміти. Ми сьогодні, насправді, ввійшли в цю фазу, і зараз ось цей Рамштайн, і цей ураган Мілтон, який не дає Рамштайну відбутися, все навколо цього відбувається. Зараз важливо дійсно, якщо ми бачимо, що вступають в мирні перемовини, в мирне завершення цей ендшпіль. Якщо ми вступаємо в ендшпіль, що ви даєте Україні? Порожні обіцянки були. Нас намахували на цьому наші великі, красиві західні друзі. Другий раз, якщо ми на це поведемося, ми просто підтвердимо неспроможність заключати великі міжнародні договори. Сьогодні повинна бути максимальна політична мобілізація. Але в структурах влади часто можуть бути люди або тупі, або корумповані, або ті, які дивляться дуже ласо на Росію, тому що часто бачать в ній більше вигід, вигод для себе, ніж в нас. Такі є, і ви їх прекрасно знаєте. Щоб вони не... Але не всі такі. Дуже важливо, ви знаєте, що є нормальні, є ті, які патріоти за Україну, і навіть в делегаціях вони є. Що тут важливо? Щоб домінували проукраїнські домовленості повинні бути публічні. Бо якщо буде секретний листок, прилагається, тоді перемогла Росія. Якщо ми публічно говоримо про ці умови і йдемо по них, тоді навіть в українській делегації, де частина може бути проросійська, все рівно буде домінувати цей український політик чи український дипломат, тому що за ним буде країна і населення. І він тоді на переговорах так само скаже, ну, sorry, країна цього не прийме. А коли буде більшість і можна секретно, тоді ця проросійська банда буде домінувати. Ви зараз кажете, а чого їх не викинути? Це не до мене питання. Я теж не проти їх викинути. Але не я формував ці делегації, не я формував цю команду. Ви знаєте, хто це робив і чому, і як, і все решта. Я зараз говорю про ту реальність, яка зараз є. І як із цього викрутити проукраїнське рішення. Захід входить в велике бажання посилити Україну до переговорів. Ну і виникає враження, що до кінця е, цього року хочуть як мінімум перший етап. Я вам раніше писав, спочатку зробити Зупинку вогня, потім Зеленський хоче референдум. На референдум виносяться всі ці питання. Референдум, переобрання, він хоче переобратися, вибирають парламент і потім хочуть, ну такий один з планів є точно на столі. Є інші, я про інші вам потім теж розповім. Ну і потім, власне, щось підписують. Я говорю, що якщо буде секретна частина, про яку ми не будемо знати, країна програла. Просто для розуміння. Тому що зараз ось це підіть на поступки, подивіться, подумайте, а може гуч... гнучкіше, а може менш гучніше. Тобто Захід теж у Балти. Коли торгуєш чужою країною і поступки йдуть за рахунок чужих людей, чужих сімей, чужих доль, ну це легко робити. Ну, нам би сказали там, домовтеся про свій мир якоюсь там далекою заокеанською країною десь там в Азії. Ну, сказали, ну супер, треба, щоб вони поступили своїми островами, і в нас тут все буде добре. Розумієте? Тому чужими торгувати легко. От ніхто не хоче торгувати собою. Ми теж. І ось цей меседж ми їм теж повинні донести. Вступ в НАТО зараз ближче, як ніколи. Вони можуть його дати, можуть ні. Да, відповідальність від нашого вступу в НАТО посилиться. Ризики виростуть. Давайте чесно, ризики виростуть. Ніхто не хоче нас брати, ми тільки що з фронту в грязі, в крові. Типу, вони скажуть, ні-ні-ні, нам тут красивіше, ми тут в таких дорогих брюссельських кабінетах, в дорогих піджаках тут ходимо, парфюмами все пахне, а ви тут з поля бою. Нащо? Ми хочемо так, щоб все красивенько було, розумієте? Але цього не буде. Ми кажемо, ми входимо в нову еру. І не ми поступки повинні дати, а НАТО повинно підняти ставки і забрати Україну. Борис Джонсон, правда, <laughs> не в статусі прем'єр-міністра, але екс-прем'єра, каже, що Росія game over, Кремль не продовжитиме війну, якщо Україна вступить в НАТО. Він непоганий тиран, він непоганий політичний кампейнер, той, хто може агітувати і просувати. Нормально, у нас є ще такі Расмуссен, у нас ще такі є Санна Марін і багато інших відставних політиків, які нас підтримують. Треба, щоб так говорили не відставні, а чинні. Тоді у нас буде більше шансів, тоді буде краще. Але він каже, що велика роль України і в дипломатії, і в війні, і все, але Україну треба брати в НАТО. Він, правда, багато про себе говорить, він дав Sky News, це його політичного спонсора канал, Руперта Мердока. От, він каже, що якби, не, якби він зараз був, він дав би зброю бити в глибину Росії, він би брав Україну в НАТО і для Росії оголосив би кінець гри, тому що вступ України нема мотивації далі воювати. Ну, в чомусь ми можемо погодитись, але я вам говорив старе політичне правило, нема більш розумних політиків, ніж відставні. Все говорять правильно, але є проблеми. Наприклад, Столтенберг так само каже. Ну, супер, приємно чути, чому ви не робили це три тижні тому, коли були на посаді. А ще в Британії, в Сполученому Королівстві, де наступник Боріса Джонсона Кір Стармер зараз веде політику, ввели санкції за застосування Росією хімзброї в Україні. Е, ну, приємно, що ввели санкції, неприємно, що проти нас їх використовують. Якщо вони використовують хімзброю, що ми використовуємо проти них? Санкції? Ну, санкцій просто мало, давайте чесно. В Сполучених Штатах, ви знаєте, ну, те, про що я казав на початку, що раніше, ніж стануться вибори в Штатах, оці всі плани напівмертві. Да, НАТО близько, все, виграє Трамп, яке НАТО? Ви побачите, як воно далеко втіче з нашого двору. І навпаки, Харріс теж чітко не відповіла, коли Україна вступить. Нема заяви, що ось завтра я виграю, через тиждень Україна в НАТО. Нема. Да, різка заява, кандидати в виборчий час різких заяв не роблять, це зрозуміло, але й конкретики поки що теж немає. Є соціологія, що Гарріс покращує позиції серед виборців США. Ну, звучить красиво, трошки політтехнологічно, тому що вона знову покращує, вже другий чи третій місяць вона покращує відрив від Трампа, але виходить, що все рівно залишається в тих самих двох-трьох відсотках. Більше нема. Тобто вона два місяці покращує, але ріст такий самий – два відсотки. два відсотки, два-три відсотки, Штати міряють тисяча шістсот п'ятдесят, тисяча шістсот тридцять людей. Ну от, і в них похибка два-три відсотки, три навіть три і один, три і два. Все, тобто кандидати йдуть ноздря в ноздрю. І інститут виборщиків, і Swing States, і тому ми зараз не знаємо, хто виграє. Просто я веду до чого. Да, переговори з НАТО, але все рівно у нас є місяць. От, і треба працювати максимально з обома кандидатами і розуміти, що в нас буде розгортатись мінімум три сценарії розвитку подій. Вони можуть пришвидшитись супершвидко, от, можуть більш повільно, там, в тому числі й до весни, а можуть і до кінця року. Це треба розуміти, це різні сценарії від суперпоганих до середніх, я не, не бачу тут там суперкласних, середніх. От, але ми бачимо, що в Штатах лідер ще не визначений. два-три відсотки різниця – це ноздря в ноздрю. Без лідера в Сполучених Штатах, сильного президента чи сильної президентки, ніякої домовленості не буде. Світовий поліцейський, світовий воєнний, військовий, фінансовий лідер повинен бути над схваткою, що називається, парафувати цю угоду. НАТО навіть саме по собі не має тої сили, яку мають силу Штати. Ось це треба розуміти. Тому до виборів в Штатах всі розмови – це розмови. Після цього розмови почнуть кристалізуватися. До цього часу треба працювати і з НАТО, і з союзниками, але з обома кандидатами, один з яких точно стане президентом або президенткою. Друзі, це вся інформація. В коментарях напишіть: Захід просить Зеленського і Україну бути більш гнучкими. Треба бути більш гнучкими, не треба бути більш гнучкими. Друге, що означає ця гнучкість? Підіть на поступки.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Ми витискаємо російські наративи та російських агентів з української політики та з українського медіапростору. А також дякую кожному та кожній. Ми зібрали п'ятсот тисяч і купуємо три бомбери для третьої штурмової. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!